Україна очікує на F шістнадцять, доки ви чекаєте свою зупинку. Такі написи е, зараз бачать учасники саміту у Вільнюсі. Е, доки чекають свою зупинку. Таким чином, міська влада і організатори цього саміту нагадують учасникам цього саміту про ключову потребу України станом на сьогодні, потребу у літаках. Зараз відволічусь на секунду, бачите на своїх екранах відео прибуття міністра оборони України Олексія Резнікова на поля саміту у Вільнюсі. Ну і також у маленькому віконечку бачите наживо те, що відбувається, тому що пан Резніков енну кількість хвилин тому прибув на саміт. Так от, повертаючись до теми F шістнадцять.
Богдане, ми можемо зараз почути, що сказав міністр оборони Резніков.
Давайте почуємо.
Right now, I come to sign with my colleague, Minister of the French countries, a memorandum uh, regarding the F sixteen training courses.
Просто зараз я приїхав підписати із моїм колегою, міністром оборони Франції, меморандум щодо навчання українських пілотів на F шістнадцять.
Отже, Україна та Франція готуються підписати меморандум про навчання українських пілотів на бойових літаках F шістнадцять. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков.